Урок «Я пізнаю світ». Тиждень шістнадцятий, урок сто сорок четвертий, сторінка тридцять третя. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Чому калюжа на асфальті з часом висихає? І так, ми продовжуємо з вами знайомство з науковою Україною. Переглянемо відеолиста від Центаврика і виконаємо його завдання. Увага на екран!
Друзі, адаптер повідомив, що енциклопедія – це зібрання наукових і пізнавальних відомостей на різні теми. Він запропонував мені розгорнути кілька. Ова! Я можу прочитати в них про гори та водойми, про рослини і тварин землі. А ще з енциклопедії я дізнався, усе, що нас оточує, складається з атомів, а отже з хімічних елементів. У різні часи науковці відкривали хімічні елементи й кожному знайденому елементові давали особливу назву. Поміркуй, з якою метою дослідники давали кожному відкритому елементові назву.
І так, виявляється, ми з вами сьогодні говоримо про цікаву книгу під назвою «Енциклопедія». Це книга, в якій можна прочитати багато наукових і пізнавальних відомостей про різні теми. Що ж так зацікавило Центаврика? Його зацікавило те, що усе, що нас оточує, складається з атомів, а отже з хімічних елементів. А як же науковці давали ім'я атому? Кожен у світі має свою назву, тому і атом, хімічний елемент, також має назву. Перегляньмо відеофрагмент про історію винайдення саме гідрогену. Увага на екран!
Як було винайдено водень? Це було дуже давно, ще в п'ятнадцятому столітті вчені експериментували та в результаті виявили певну речовину, яка досі їм була незнайомою. Через те, що ця речовина постійно вибухала, учені дали їй назву горюче повітря. Наприкінці вісімнадцятого століття британський учений Генрі Кавендиш зацікавився цією небезпечною речовиною і одного разу, експериментуючи, він довів, що під час горіння так званого горючого повітря утворюється вода. Водночас інший учений Антуан Лавуазьє виявив, що вода складається з того самого горючого повітря та кисню. Уперше саме Лавуазьє назвав горюче повітря водним, що з латини означає «той, що народжує воду». Ця назва існує до сьогодні.
Отак було створено ім'я хімічного елементу горюче повітря або водень, той, що народжує водню, який ми зараз називаємо з вами гідроген. І так, гідроген – це хімічний елемент з певним зарядом ядра. А ми продовжуємо працювати далі за зошитом. Розгляньте моделі атомів хімічних елементів, напишіть кількість протонів та електронів для кожного з них. Запам'ятайте назви хімічних елементів і склад їх атомів. І так, перший малюнок – модель атома гідрогену. Гідроген позначається латинською літерою H. Гідроген. Кількість електронів і протонів однакова, дорівнює одному. Другий малюнок – модель атома гелію. Позначається велика буква H і буква Е. Читаємо вже разом. Гелій. У ньому два протони і два електрони. Третій малюнок – модель атома літію. Він має три протони і три електрони. Гідроген – один протон, один електрон, гелій – два протони, два електрони, літій – три протони, три електрони.
Запишіть зарядове число кожного хімічного елемента. Перший малюнок. Якщо протонів один, електронів один, зарядне число один. Якщо протонів два, електронів два, зарядне, зарядове число ядра два. Якщо протонів три, електронів три, зарядове число три. Прочитаємо довідку пошепки разом з диктором.
Хімічний елемент із зарядовим числом ядра атома один має назву гідроген. Таку назву хімічному елементу дав видатний французький хімік Антуан Лавуазьє. У перекладі з латини гідроген означає той, що народжує воду.
Повторимо ще раз. Хімічний елемент із зарядовим числом ядра атома Z дорівнює один має назву гідроген. Пригадайте, чи входить до складу молекули води хімічний елемент гідроген? Так, входить. Розгляньте малюнки, пригадайте основні положення теорії будови речовин, з'єднавши стрілочки, зображення та підписи. Вода складається з молекул. Молекула води має один атом оксигену, ось він рожевий, і два атоми гідрогену, ось ці дві сині кульки. Між молекулами є відстані. Молекули безперервно, хаотично рухаються. Хвилинка відпочинку. Перегляньте фрагмент і дізнайтеся, чому полонез Михайла Огінського має назву «Прощання з батьківщиною».
Полонез – польський танець, який поширився у всіх королівських палацах Європи. Його обов'язково виконували на всіх придворних балах. Полонез – танець хода.
Польща – батьківщина видатного композитора Міхала Клеофаса Огінського. тисяча сімсот дев'яносто четвертого року Польща мала назву Річ Посполита Корони Польської і Великого князівства Литовського, оскільки до її складу належали території сучасної Польщі, Західної, Центральної та Східної України, Литви та Білорусі. Такі могутні країни, як Австрія, Прусія, Російська імперія, вирішили поділити між собою Польщу, водночас увівши сюди свої війська. Такі зухвалі дії войовничих країн поляки не могли терпіти, і тому піднялося польське повстання. У ньому брав участь і Міхал Огінський. Але повстання було подавлене нерівними силами ворога. Аби згодом відновити сили й визволити Польщу від ворога, Міхалу Огінському необхідно було переховуватися в інших країнах. Ностальгія за батьківщиною і любов до неї в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році народили в композитора полонез «Прощання з батьківщиною». Він змінив попередні уявлення про полонез як музичний твір для придворних церемоній.
Ось така історія створення саме відомого твору Полонезу Огінського. Ну а ми з вами продовжуємо далі. Упізнай мелодію і познач її назву.
І так, те, що ви слухали, має назву «Полонез. Прощання з батьківщиною», який і написав Міхал Огінський. Ну а тепер хвилинка логіки від Бубу. З'єднайте стрілочкою частини речень. У логіці поняття поділяють за обсягом на одиничні і загальні. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо два і більше предметів, це загальне поняття. Якщо, називаючи поняття, ми уявляємо лише один такий предмет, це одиничне поняття. Пізнавальне завдання. Чому з часом калюжа на асфальті висихає? Подивіться, будь ласка, на асфальті була калюжа. Це молекули води. Справа в тому, що за певний час калюжі не стане. Запитання, куди ж ділася вода? Чому молекули води залишили калюжу? Куди вони перемістилися? Міркуємо так. З часом молекули води залишають калюжу на асфальті, переміщуючись у повітря. У калюжі на асфальті є молекули води. Деякі з молекул води завдяки безперервному хаотичному руху залишають калюжу та потрапляють у повітря. Вони здатні на це, оскільки між молекулами й атомами речовин, що входять до складу повітря, є відстані.
І так, чому ж це відбувається? Тому що молекули знаходяться весь час в безперервному хаотичному русі. Вони залишили калюжу води. Вони потрапили в повітря. Це могло зробитися тільки тому, що між молекулами є відстань. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами слухали полонез Огінського і розбиралися, чому калюжа на асфальті з часом висихає.